Вітання, вельмишановне панство! В спільноті YouTube цього каналу ви проголосували за те, щоб наступним відео був BioShock, що насправді мене дуже здивувало, бо я думав, що буду проходити Відьмака. Але є вже як є, ваше слово – закон. Отож, про що був BioShock? Хочу одразу сказати, що в цій серії я більше розкажу про фізики гри і про передісторію, тобто про події, які відбувались безпосередньо перед подіями самої гри, адже вони відіграють неабияку роль в цьому без перебільшення шедеврі. Отже, з загальної інформації про гру я можу сказати, що це антиутопія, причому дуже така непогана антиутопія, в якій прописані дуже багато персонажів і їхні дії. Хоча минулого року, коли я її вперше пройшов, так, я трошки запізнілий плід.
Ну а плід вашої уяви чи плід, який пливе по воді, то вже вам вирішувати. Блять, це настільки погано, що аж добре.
Коротше, починається все в утопічному підводному місті під назвою Захоплення. Це місто вільне від влади, релігії і будь-яких інших штук, які можуть впливати на свідомість людини. Його започаткував головний антагоніст першої половини гри Ендрю Райан. І згідно джерел,
від яких Поплавський йде до джерел, а потім сердець, від яких Поплавський йде до сердець, всю гру, по ідеї, ми маємо пройти навпростець.
Дорогий щоденник, йшов другий тиждень моєї каламбурофілії. Я почав слухати Поплавського під час озвучування відео. Все стає ще гірше і гірше. По-моєму, мої глядачі втрачають мене. Якби там не було, згідно джерел, які я знайшов в інтернеті, місто збудоване 1946 року і здебільшого там проживають німці, які втекли від поразки Німеччини в війні. В цьому місті надзвичайно була розвинута наукова індустрія будь-якого плану, і біологія також. Отже, там зненацька відбулось відкриття одного такого молюска, який виділяв певний гормон, який називається Адам. Було це відкриття доктор Тененбаум. Це важливо для сюжету, тому, будь ласка, запам'ятайте. Цей Адам наділяв людей суперсилами, наприклад, запалювати вогонь, чи там електрикою керувати, чи телекінез, щось таке. Справді все не так класно, як здавалось би спочатку. Цей Адам, гормон, який виділяв молюск, чи це не гормон, я не знаю, це клітини, коротше, які виділяв молюск, викликав дуже сильну залежність, ментальну і фізичну. В кінцевому результаті від недостачі дози люди або помирали, або сходили з розуму. Звичайні міські жителі, які сходили з розуму, називаються в грі слайсерами, і вони наші головні противники.
Слайсери – це просто моби, якщо що. Основні боси, які будуть поставати в цій грі, це люди, ну крім одного фінального.
Також доктор Тененбаум з'ясував, що якщо молюска, який є по суті паразитом, помістити в тіло людини, то він виробляє в 10, а то й 20 разів більше Адама. Але так як місто більше утопічне, аніж їбануте, то...
Блять, а то щось дивно дуже звучить. То вони поміщали молюска в трупи.
Забираю свої слова про не їбануте місто, тому що я згадав про маленьких сестричок. Це ще один тип нібито противників, але ми насправді можемо їх просто визволяти. Маленькі сестрички – це діти-сироти, яких використовували для того, щоб вони ходили по місту з великими довгими шприцами і збирали Адам з трупів людей. Через те, що більшість міста зійшла з розуму від того Адама, потрібно було захищати сестричок, тому що їх дуже часто вбивали для того, щоб забрати цей самий Адам. Для того, щоб захищати тих маленьких сестричок, знайшли дуже просте рішення – використовувати чоловіків, яким промили мозок, і вони тепер думають, що це їхня дитина. На цих чоловіків одягали костюм водолаза,
давали дрельку, Тому що він батя.
І відправляли разом з сестричками патрулювати вулиці міста. Тепер коротко про Френка Фонтейна, чувака, який в принципі зруйнував захоплення. Чому я так думаю? Тому що Тененбаум, коли знайшла того молюска, звернулась до нього по фінансування, і він це все зробив. Тобто він винуватий в тому, що місту піздець. Таким чином він хотів перехопити владу, але вийшло зовсім не так, як хотілося. Тому в якомусь там році він інсценував свою смерть. Через декілька років після отої нібито смерті в карті міста з'явився новий персонаж, який називає себе Атлас, оголошує повстання проти Ендрю Райана, і починається кровава громадянська війна. І ви, напевно, що знаєте, що буде далі, тому що гра все ж таки стара, але все ж, я думаю, що Френк Фонтейн, a.k.a. Атлас, найбільш мерзенна істота, яка існувала тут, окрім доктора Тененбаум, тому що, ну, вкрасти маленьких дітей для того, щоб таке з ними робити, це піздець. Тепер я вам розкажу більше про фізики цієї гри. Їх є, по суті, дві. Перша — це фізика стрільби, ну це стародавня фізика стрільби, це просто ремастер гра, і вона менш-більш зроблена під сучасний лад. Друга фізика і особливість цієї гри називається плазміди. Плазміди — це такі штуки, які спеціально виведені з Адама для того, щоб давати певну особливість людині, наприклад, здатність до телекінезу, або здатність керувати електрикою, або вогнем, або бджолами.
Так, якщо що, ви правильно все зрозуміли. Адам перетворює вас на Ющенка, і ви керуєте бджолами.
Коротше кажучи, ті плазміди міняють генетичну структуру людини, додаючи щось своє і додаючи, відповідно, якісь нові властивості тій самій людині. Зараз в ігровій індустрії цим нікого не здивувати, але коли виходила гра BioShock, то це був просто розрив, і я розумію насправді чого. Отже, тепер давайте поговоримо трошки про нашого головного героя. Я не буду відкривати всі карти одразу. Скажу тільки те, що, наскільки я розумію, нашому герою всього 2 роки. У вас може виникнути запитання, а якого нібито хуя? Це все я поясню трішки пізніше, по мірі просування по сюжету гри. Тепер от ми розпочнемо з сюжету нашого головного героя. До речі, нашого героя звати Джек. У 1960 році літак, на якому він летів до своєї нібито сім'ї, зазнає аварії. Як виявляється, він зазнає аварії рівно над захопленням. І так як Джек є єдиним пасажиром, який вижив, він пливе до найбільш безпечного місця зараз в цьому Атлантичному океані.
А це маяк, який якогось хуя розміщений посеред Атлантичного океану, а не на прибережній зоні, їбать.
Як би там не було, в маяку ми бачимо величезний бюст Ендрю Райана з надписом «Немає богів чи королів, є тільки людина». По незрозумілій мені причині головний герой вирішує, що ми мусимо йти вниз маяка, а не до гори, і тому ми спускаємось в місто. Тут ми вперше бачимо захоплення. Воно виглядає навіть на теперішній час і на теперішню графіку просто неймовірно атмосферно. Низький поклін дизайнерам, які робили цю кат-сцену. Місто тебе захоплює і виглядає зверху ніби все добре. Хоча насправді 1960 року громадянська війна захоплення тільки розпочалась. Тут ми також бачимо проморолик Ендрю Райана, який розповідає про місто захоплення. Цитую: «Я Ендрю Райан. Я прийшов, щоб запитати у вас, хіба не має людина права На речі, які заробляє в поті чола свого.
А тільки має ліво.
Також він описує місто дуже хорошими насправді словами. Місто, де художник не боїться цензура. Пришвартувавши наш батискаф, ми бачимо не дуже приємну картину. Як виявилось, нас зустрічає один з вояків Атласа, якого вбиває створіння, яке воює на стороні Ендрю Райана. І так, армія Ендрю Райана – це люди, які зійшли з розуму через Адам. Їх ми і називаємо слайсери, якщо що. Також у батискафі з нами зв'язався Атлас, просить нашої допомоги. І спочатку Атлас здається дуже навіть приємною і люб'язною людиною, тому що він до нас говорить через «Would you kindly?». Що переклад на українську мову означає «будь люб'язний». То будь люб'язний, принеси це, будь люб'язний, принеси те.
Про будь люб'язний і взагалі люб'язність я скажу пізніше, але мені зразу видалось, що то якось підозріло.
І так, я серед тих людей, які думають, що люб'язні люди постійно щось задумали.
Коротше, він просить нас взяти рацію.
Тобто тепер ми маємо рацію. Хто колись мене вилікує від тої каламбурофілії, йопти.
Ну, коротше, він тепер буде нас водити по захопленню. Паралельно разом з цим описувати, який Ендрю Райан хуйовий. Дивіться, зразу скажу, я не кажу, що Ендрю Райан не хуйовий, але він не такий, яким його малює Атлас, як мінімум через те, що він наш батько. І при першому проходженні я цього насправді не знав. Це було просте, бездумне проходження для того, щоб втекти від реальності світу. Якби я то знав, я би дропнув гру нахуй, тому що, блять, втікати від реальності в ще гіршу реальність – це просто піздець. Ну, коротше, Атлас просить у нас допомоги, а саме його родина застряла десь в батисфері. Нам треба її знайти і допомогти йому звільнити її. На шляху ми вперше зустрічаємо маленьку сестричку. А тепер увага! Атлас каже нам, що ми маємо вбивати всіх сестричок, тому що в них є дуже велика кількість Адаму, а Адам допомагає нам ставати кращими. Ну, тобто не ставати кращими, а розвиватись більше в тих можливостях, які дає той самий Адам. Проте з'являється доктор Тененбаум, яка каже, що вбивати їх не обов'язково. Вона дає нам інший різновид Адаму, який допомагає вилікувати дитину від тої штуки і від тої психологічної залежності того Адаму. До речі, сестрички бачать не трупів, вони бачать ангелів. Але це розкриється вже в другій частині BioShock, яку я також буду проходити на цьому каналі. Як би там не було, тепер перед нами постає вибір: або вбити сестричку і залутати дуже багато Адаму, що сильно може полегшити нам проходження, або врятувати її від тої залежності, і це нам дасть в половину менше Адаму. Так як я не їбаний садист, то діти вижили. За це, до речі, доктор Тененбаум нас заохочує. Біля автоматів, в яких ми можемо прокачувати можливості Адама свого, після кожної третьої звільненої сестрички буде з'являтися подарунок у вигляді грошей, Адаму і ще якихось там штук, наприклад, патронів. Отож, рухаємось далі. Щоб добратися до батисфери, в якій застряла сім'я Атласа, ми мусимо пройти через контрабандистів. Для того, щоб пройти через контрабандистів, треба стати, блять,
Професійним фотографом. Їбать, дивне рішення дуже.
Зараз я все поясню. Контрабандисти,
які якогось хуя закрились в морозильній камері,
просять нас сфотографувати того чувака, який бігає з гаками і може лазити по стелі. Так відкривається ще одна фізика цієї гри. Саме для того, щоб наносити більше демеджу ворогам, треба їх знімати. Так як більшість тих мобів, які лазять по стелях, це жінки,
то по суті зараз ми собі знімаємо тьолочку.
І так, я знаю, що це поганий каламбур, він мені все одно подобається.
Коротше, нам тепер треба зробити три фотографії отих от мобів. Я би не сказав, що це було щось проблематичним, тому ми йдемо далі. І контрабандист просить нас залишити всю нашу зброю в мусорному відрі, тому що він не хоче стрілянини в себе на базі. І це, до речі, логічно, я подумав тоді. Але коли ми приходимо до нього, виявляється, що він просто хоче нас вбити, тому що думає, що ми служимо Ендрю Райану. І тут починається бій, який зв'язаний більше на тому, щоб використовувати здібності Адама. Тому я бігав за ним як людина спалахуйка і кидав в нього вогняними шарами.
До речі, про вогняні шари. Якщо вони у вас є, хлопці, то будь ласка, сходіть до венеролога. Ви що, їбануті, то, блядь, ненормально.
Вбивши того контрабандиста, ми потрапляємо в наступну локацію, в якій бачимо ту батисферу, в якій по суті сидить сім'я Атласа. Я вам можу сказати, що видовище не з найприємніших, тому що Ендрю Райан вирішує, що потрібно вбити сім'ю Атласа, тому він підриває батисферу і насилає туди своїх тих сплайнерів. Тим самим показуючи, що він є уйобок в цьому місці, показує, що через те, що хтось спробував зруйнувати його утопію, він їбанувся і почав бути їбанутим диктатором. Тепер же ж нашою основною метою буде вбивство Ендрю Райана, тому що стає зрозуміло, що він взагалі зійшов з розуму. Проте в мене є один аргумент на його захист. Знову ж таки, я не кажу, що він хороша людина чи щось таке, але якби Френк Фонтейн не допоміг Тененбаум з тим Адамом, то нічого з цього би не сталося, і далі всі жили би так, як жили. Коротше, тепер наш шлях пролягає через сади.
Там, якщо що, с, а не з, але ми попали в жопу.
Тому що Ендрю Райан якогось хуя вирішує, що йому тепер не потрібен кисень на підводному місці.
Ні, старий, вуса в тебе, звісно, пиздаті, але ти щось вообще кукухою поїхав.
І от з цього моменту, на мою думку, сценаристи почали просто розтягувати хронометраж гри, тому що ти маєш знайти 7 тої хуйні, 8 тої хуйні, 24 тої хуйні.
Принеси ще хуй козла.
І це буде продовжуватись в подальшій грі. А це вже ми побачимо в наступному відосі. А зараз хочу сказати дякую своїм спонсорам на Buy Me a Coffee: Арбітер Біна, Devil Darksider, Толік, Абунік, Дмитро Грилів і Дмитро Дяків. Також приєднався Назар Самарець.
До речі, Назар, будь ласка, дай відповідь на мій мейл.
Вельми вдячний за вашу підтримку. Якщо ви додивились до цього моменту, то у вас дохуя вільного часу, це раз. Два, попросив би вас також підписатись на Buy Me a Coffee. І наступним проханням буде, будь ласка, донатьте гроші на ЗСУ. А далі вже по традиції. Харкайте на все росіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше. Слава Україні!
Блять. Пішов ти нахуй. Дебіл, блять.